Нині споминаєме великого і славного святого преподобного Макарія Великого. Се він, похоже, як і споминаєме Антоній Великый, славный святый. Він также мав у своєму життю таку думку, што як хтось майліпше подвизає, і ци є хтось ліпшый, сильнішый од нього, то же саме быв поведеный ангелом в одну сім'ю, де убедився, што і в сім'ї можна спасатися, якщо там живуть по вірі і благословенії. Споминаєме сьогодні і святого Марка Ефеського, дуже важный чоловік для нас. У 1438 році, коли вже на Восточну церков, на Візантію нападали туркы, мусульмани, то думали собі на Востоці, што якщо заключать із Римом унію, церковну унію, так називаємо Флорентійську унію, то Запад дасть їм армію і будуть одбиватися од нападавших тоді вже мусульман. Однако выяснилося, што не хотіли уступити ніякої западні християни, требовали, щоб хто підписує унію, щоб прийняв і западну релігію, в тому числі філіокве, што Дух Святый і од Сына ісходить. І тогда написав Марк Ефеськый, што вести діалоґы з латинянами — се такоє, як у ступі бити воду та камінь кип'ятити. Такого толку з них не є. Потом прийшли в Флоренцію через рік, в 1439 році, заставили православных підписати унію, но Марк не підписав, сказав, што всьо равно они нас обмануть. Так увійшла в історію перша проба поєднати западну і восточну церкву. Восточна церква была під ударами армії чужої і тому хотіла, што через унію прикличуть, майбільше імператор то робив. Но выяснилося, всегда заключавши унію, всегда были обмануті. В тому числі заключивши унію Брестську, обіцялося галицькым і тым западным руськым, што будуть їх держати, їх віру, язык, культуру і їх календар.
Но выяснилося, лем заключили унію, почалася битка, різанина, розганяли людей, захвачували храмы. Потом через 50 років заключилася Ужгородська унія, тоже під насильством, тоже обіцяли, і нічого не виконали. Правда, історикы нині люблять казати, што і унія была благо. Почому? Бо благодаря заключенню унії діти могли йти учитися у європейськых школах. Оно было і так возможно, і без унії, бо школы європейські приймали юношей талановитых, а не якихось, які прийняли унію. Но в любому случаю маєме то, што Марк Ефеськый акуратненько сказав, што всьо-таки треба держатися восточного православія, чистоты віры, потому што, отступивши від чистоты віры, можна втратити благодать Божію. І мы сьогодні кажеме: святый апостоле, святый преподобный отче наш Макаріє Великый, моли Бога за нас, щоб нам Бог поміг видіти твій подвиг, як ты одного разу видів череп і за звідавість: «Господи, відкрий мені, чий то череп». Было му відкрыто, той заговорив, што я бывшый жрець язычеськый. Тот отвічає: мы мучимося дуже у великому огньови, но коли вы ся молите за упокой, мы некоє утішеніє начинаєме відчувати і даже один другого видіти можеме. В остальноє время в страшных муках і один другого не видиме. І тогда хто любить зло, хто вже настроїв до злобы, до безбожія, до сатанізма, вибирає собі путь сатанізма. Мы сьогодні молимося, і ты, Марк Ефеськый, святителю, моли Бога за нас, щоб мы также держалися нині єдинства з Українською православною церквою. Даже якщо наші люди якісь не розуміють нас, або деякі люди подумали, што то релігія, то дітська бавка, то што єдно. Та такым і кажеме: йдіть, куды хочете вы, мы избираєме путь жизни, і избираєме єдино правильный путь у Царство Божоє, бо на тому лиш спасеніє, а фініш його — нагорода Царство Божоє. Амінь.